Привіт, дівчата і Ваня. Дівчата і Іван. <laughs> Понеділок, і в мене сьогодні такий якийсь лайтовий трошки деньочок. Я вже в мене два нових клієнти підопічних. Мені не подобається слово клієнти, подобається підопічних. Розбираємось там з меню, там все начебто зробила. І для когось понеділок це робочий день, а для мене понеділок це відпочинок, тому що син пішов в садок. І ми це думаємо, куди поїхати. В якийсь парк, ну, попрацювати, звичайно, щось попрацювати, відео записати, меню поробити, аналізи подивитися, але вирішили поїхати в ботанічний сад. Чому? Тому що ми давно хотіли поїхати в ботанічний сад, але він нікому не цікавий, крім мене і моєї сестри. Сину ботанічний сад, як ви розумієте, ще поки не цікаво. Нашим моїм племінницям, підліткам ботанічний сад вже не цікавий. А нам, старушкам, <laughs> женщинам бальзаковського возраста, ботанічний сад дуже цікавий, тож поїдемо дивитися, які рослини. Хоча вже і сакури перецвіли, і магнолії перецвіли, вже все перецвіло, але тим не менше. Єдине, що там немає кави, певно, нічого не можна випити, да? А мені вже <laughs> нічого і не можна пити. Якщо не можна нічого пити, то й нема чого пити, як то кажуть. Так що їдемо в понеділок в ботанічний сад. Ось таке життя. А ви пишіть, чим займаєтесь ви в понеділок. Певно, на роботу пішли. Хто де працює взагалі? Не знаю нічого. Ваня, де ви працюєте? Ви там казали, що ви мене дивитесь, мені дуже цікаво. Приїхали ми в ботанічний сад. І що нам каже ботанічний сад? Що він не працює сьогодні. Ось таке життя. А ми працюємо. Не дали відпочити нам, бачите? Ну, то ми підемо тоді в парк. Підемо в парк, поп'ємо каву. Хоча мені каву вже не можна, бо я вже сьогодні свою норму випила зранку. Історія. От пам'ятаєте, я вам розповідала про чоловіків. Ванечка, це вас не стосується. Що ішов чоловік і такий бере, і тако докурив, і свого беника викинув в город сусідній і пішов далі. Так ось тільки що ми йдемо по центру Чернівців. Іде здоровий мужик, жирний, не мій клієнт, або мій, можливо, майбутній, хоча ні. Їсть яблуко, бере огризок, отако кидає, де йде, під машину якусь чиюсь, і пішов. Я жінка вагітна, стримуватись не можу. Кажу, а хто це має за вами підбирати? А він, типу, мене не чує, він пішов далі, такий герой. От такі от ці люди, от такі от, я не розумію. І коли мені щось там говорять, там, Ой, що вже говорять. Все, прийшли ми в парк, насолоджуємось життям. Зараз підемо десь, будемо медитувати, дзен, входити в дзен. Хоча я, до речі, не медитую. Мені здається, що я дуже якась енергійна, і я не можу висидіти на одному місці, ніколи не медитувала. Хоча зараз це так популярно, ці медитації, сидиш, коли ти не можеш знайти відповідь, ти медитуєш, коли ти щось там не можеш. Мені здається, що я все можу. Нащо мені медитувати? І ті відповіді, як я беру Google і шукаю відповіді на свої питання. <laughs> Я не знаю. Але, може, медитації дійсно допомагають. Певно, їх не так даремно придумали. Я піду в церкву, і мені там подобається, і я там собі медитую. Так, в цьому парку, до речі, нічого не робилося вже років 15. Може, років і 17. Тут є каруселі такі там далеко. І я щось весь час думала, що він такий новітній, такий цей парк. А згадала, що я сюди ходила, коли моїй племінниці було 3 роки. Моїй племінниці старшій вже 18. Тобто 15 років. Нічого не робилося. Але тут такі класні дерева і взагалі парки – це дуже-дуже класне місце. Дуже люблю парки, сквери. Тільки трошки холодно, начебто було тепло, але вітер сильний. Тут в Чернівцях один день тепло, потім 2 тижні дощара лупашить. Скоро літо починається, а ми ще колготки не зняли, як то кажуть. І от яке тут морозиво? Про яке морозиво може бути річ? Да, каштани – це якась особлива любов. Я полюбила каштани, взагалі помітила цвіт каштанів тільки тоді, коли переживала драму розлучення з другим своїм громадянським чоловіком чи хлопцем, хто він був. Не знаю, хто він був. І мені так було погано на душі. Це було взагалі кілька років цих переживань, душевних травм, терзань. І я тоді гуляла Києвом, і в мене біля будинку була така алея каштанів. І я ходила і дивилась, які вони гарні. І ніколи раніше не помічала, які гарні каштани. От ви просто подивіться, це ж щось неймовірне.
І мені дуже шкода тих людей, хоча ні, я буду зараз обманювати, нікого мені не шкода. Я просто не розумію тих людей, які не бачать в таких дрібницях, здається, на перший погляд, щастя, красу, насолоду, <laughs> коли в квітах не бачать красу, в природі, в пташечках, в звірях, тваринках, комашках. В всьому цьому є свій певний кайф, і ти відчуваєш себе щасливим, просто що ось ти маєш змогу дивитися на це, дихати цим. Це моя думка. Я, звичайно, людина не ідеальна, але, наприклад, мій чоловік <laughs> взагалі не такий. Я кажу йому: послухай, як гарно співають птахи, ти чуєш? А, кажу, дивись, як гарно бузок розцвів. А, кажу, пішли подивимось на магнолії. А, і так в усьому. Кажу, дивись, які гарні тюльпани тобі подобаються. Ага. Так, як ви бачите, ось такий ось парк. Тут щось мають робити нове. Велодром, велотрак для скейтбордів. Не знаю, щось таке нам казали. Раніше тут були тваринки, приїжджали. Тут кафе «Літо». Я колись років 15, а навіть ні. Мені було 16-17 років, коли я приїздила в Чернівці на кілька днів до сестри своєї. І ми ходили в кафе «Літо». І тут ми могли взяти шматок піци і томатний сік. Це так було смачно. Родинне кафе «Літо». Зараз, звичайно, я би туди не пішла, бо це кафе «Іжога» для мене. Але там всередині так прикольно, по-домашньому уютно. Ну все, пішли ми шукати собі якихось приключень. Коротко про погодні умови в столиці Буковинського краю. Вітер, вітер. Ботокс в мене вже геть вийшов. І я, типу, рада, бо я тепер можу володіти своїми бровами і очима, але зморшки. Ех, як приймати себе у віці, я не знаю. Я не знаю. Знаєте, куди ми пішли? Моя коліжанка захотіла шаурму. Каже, в мене когнітивний дисонанс. Я не знаю, що обрати. Шаурму чи хот-дог.
Я поки тримаюсь. Прийшли на лавочку, але тут щось дуже багато голубіного помйоту. Я розумію, що це до грошей, звісно. Це все к деньгам. Но ми підемо краще на іншу лавочку. Розповім вам дуже цікаву історію позоріща. <laughs> Вчора ж була на побаченні з чоловіком. Ви пам'ятаєте, так я казала? Сижу тут після побачення з чоловіком. І, можливо, ви бачили такі цікаві історії в соцмережах, коли дівчина приходить в ресторан із хлопцем, замовляє там собі <laughs> лобстерів, так, грубо говоря, а чоловік такий сидить, а я нічого не буду їсти, я не голодний, <laughs> ну, типу, бо немає коштів чим заплатити. Вчора ми пішли в ресторан. Так як ми з чоловіком мали конфлікт, я вирішила його потягнути в ресторан самий дорогий, звичайно. Ми прийшли, він дивиться меню. Ти бачила ці ціни? Ти бачила ці ціни? Боже, що це таке? Ти взагалі, ти розумієш, які тут ціни? Це якийсь космос. Я говорю, успокойся, що ти себе ведеш, як позоріще. Кажу, мені соромно за тебе. <laughs> Сама сижу, сміюсь. Він каже, тут немає їжі, яку я хочу. Тут навіть картоплі фрі немає. Коротше, приходить офіціант, я беру, роблю замовлення. Кажу, мені, будь ласка, гребінці із шпинатом в вершковому соусі, салат з лососем і, будь ласка, коктейль безалкогольний мохіто. Мій чоловік такий, ну, на нього переводить увагу офіціант. Мій чоловік такий сидить. Каву, будь ласка. І як? Ну, мені, по-перше, звичайно, не соромно перед офіціантом, так точно. Тому що я ж знаю свого чоловіка, він мене, скажімо так, як то кажуть, як це кажуть, не жадний, а домовитий. І <laughs> ну, це було так смішно, реально, як із соціальних мереж, коли жінка замовляє там то-то, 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 а він такий, каву. <laughs> І все. А той офіціант так подивився. Ну, якби він потім ще їв там ще якісь страви, ще йому картоплю фрі зробили, її хоч немає у меню, але її йому зробили.
І, в принципі, все було добре, але <laughs> це таке позоріще. Були у вас такі випадки? Взагалі ваші чоловіки і Ваня. Ваня водить жінку свою на побачення. Хоча це вже таке побачення. Обсудили плани, якісь ремонти. Та й все.
Що ти вже Да.
Та, що? Я нічого не робила.
Понакладала.
А, вже їдемо ми додому, з парком якось не дуже склалося. Так холодно, такий вітер, <laughs> замерзли, соплі течуть. Скоро літочко, як то кажуть, але взагалі сьогодні продуктивний день. У мене нові продажі. Там то продала, то продала, то відправити, меню роблю, здала новий тест, склала, прослухала 3 лекції, новий тест, бо я ж досі навчаюсь. І, типу, туди пішли, сюди пішли. Але ми настільки звикли в якійсь просто скаженому графіку жити, ти постійно спішиш, біжиш, тебе 2 хвилини на щось. Що ми такі сиділи в тому парку, типу, якось якийсь такий день безпонтовий. А насправді день понтовий. Є 2 типи днів – понтовий і безпонтовий. <laughs> Мене так навчив чоловік. Все, кінець влогу, поїхали ми за помідорами в магазин.